В Івано-Франківську оновили порядок утримання домашніх тварин, який визначає, де можна перебувати з собакою та які обмеження діють у громадських місцях.
Дуже важливо, що є місця, де не можна вигулювати собак. І це, зокрема, скажімо, там шкільні території, те, що дуже часто виникає, тому що є школи, які мають відкриті території, і мешканці собі своїми собачками там по стадіону гуляють і так далі. Ось, ну, це теж, відповідно, не можна такого робити. Ще дуже важливо прибирання за собаками. Тобто собака, звичайно, що тварини, живі тварини, відповідно, вони можуть зробити свою справу, за ним необхідно обов'язково поприбирати. Тобто необхідно мати з собою відповідний пакетик, яким поприбирати і викинути це, відповідно, це все в урну чи в контейнери найближчі.
Івано-франківець Андрій – власник п'ятирічного шарпея на ім'я Річард. Чоловік регулярно вигулює свого улюбленця у сквері біля парку воїнів-інтернаціоналістів, де пес добре знає кожну стежку та спокійно поводиться поруч з іншими тваринами.
Ну тут же ж е, всі пристосовуються, де вони живуть, отак як я живу в цьому районі, е, в районі Панорами Плацу, тому я тут і гуляю. Є тринадцята школа, є цей піонерський парк, тому ми тут і вигулюємо, але ну, ви самі бачите, що тут е, е, люди гуляють із дітьми. Так, звичайно, що треба прибирати за собакою, але о, де, де, де це утилізувати, так сказати.
За недотримання правил передбачені штрафи від вигулу в заборонених місцях до відсутності повідка чи намордника. А у випадках створення загрози людям або тваринам підвищена відповідальність. Такі санкції, за словами фахівців, покликані не карати, а мотивувати власників дбати про безпечну поведінку своїх собак та поважати простір інших людей. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.